А от один із головних символів турботи про природу зубр опинився на грані повного знищення. Кількість диких биків в Україні за роки незалежності скоротилася вдвічі.
2 роки тому заборонили навіть селекційне відстрілювання тварин. Чи врятувало це європейського бізона, з'ясовував Маркіян Перетятко.
Цей зубр – представник уже третього покоління, вирощеного у київському зоопарку. Його предків завезли сюди з Білорусі, з Біловезької пущі. Незважаючи на розміри та роги, за віком він ще дитина, йому всього 4 роки. Тут їх мешкає троє – мати і двоє дітей. Минулого року помер їхній батько у віці більше 20 років. Це середня тривалість віку цих тварин. Та ось їхні родичі на волі останні роки, як правило, помирали не своєю смертю.
Ja, hat den Schutz.
Ці кадри зняті під час одного з полювань німецького мисливця на Вінниччині. Чоловікові офіційно вдалося отримати ліцензію на вбивство тварини, яка перебуває під захистом Червоної книги. Це оформили як селекційний відстріл. Лише з 2007-го будь-яке полювання на українських буйволів заборонене. Втім, і сьогодні нескладно знайти фірми, що пропонують серед своїх послуг саме організацію полювання на зубра в Україні.
Зараз зубрів офіційно ніхто не вбиває. Офіційно. Вбивають тільки браконьєри. За нашими розрахунками, вбивають десь 10 зубрів за рік, стільки, скільки їх народжується. Для того, щоб зубрів стало більше, треба розробити, затвердити державну програму по охороні зубрів, як це зроблено в Польщі, в Білорусі, в Росії.
Ми хотіли розробити програму по відновленню зуба. Але Міністерство фінансів нам сказало, що, шановні, ніяких програм не буде. Через те, що в Міністерство фінансів знаходиться 18 програм. Я не знаю, які там знаходяться 18 програм. І я дуже прикро, що міністерство краще за нас знає, як відновлюють зубра.
У Мінприроди нарахували в Україні близько 360 зубрів. Щоправда, ці цифри орієнтовні. Ось дані Київського еколого-культурного центру. Найбільші стада живуть на Вінниччині та Буковині. Втім, хоча полювання на зубрів заборонене, половині цих тварин доводиться жити не в заказниках, а на території мисливських угідь.
Ну, я допускаю, що може бути якесь нелегальне. Може, якась домовленість, може бути, розумієте? Для цього ми повинні провести чітку паспортизацію, чітко розписати по паспорту. І коли приходить інспектор у господарство, він дивиться, піднімає журнал і каже, тут у тебе знаходиться 40 голів зубра, вид такий-то, звати його так-то, вік такий-то, то-то, то-то, де він дівся?
А чому не можна було таку паспортизацію провести досі?
Чого? Через те, що в нас немає чіткої повної відповідальності. У нас сьогодні відповідає за зубра це комітет лісового господарства, а в комітету лісового господарства немає чіткого зобов'язання, що він повинен оцім займатися.
Після заборони на полювання у лісгоспів зник і інтерес доглядати зубрів. Між тим, доросла тварина має з'їдати в день 15 кілограмів сіна. Тож, поки чиновники вирішують, хто відповідає за долю зубрів, тварини намагаються прохарчуватися тим, що залишилося після збору врожаю. Маркіян Перетятко, Сергій Єрьоменко, К1.